Пилипчук Микола Михайлович, позивний «Будулай», сержант, стрілець-снайпер 3-ї гірсько-штурмової роти. Народився 8 травня 1973 року в селі Довгий Войнилів Калуського району Івано-Франківської області. Сім'я Миколи була багатодітною. Він мав ще двох братів Андрія і Михайла та сестру Надію. Навчався у місцевій школі, потім вступив до Калуського вищого професійного училища, де здобув спеціальність слюсаря-монтажника. Після навчання був призваний для проходження строкової військової служби до лав Збройних сил України. Демобілізувавшись, Микола повернувся до рідного села і отримав роботу лісника в Калуському лісництві. Там працював 10 років. У 1994 році Микола зустрів жінку Надію, з якою невдовзі одружився. Через рік у щасливої пари народилася донечка Ірина. Щоб забезпечити сім'ю, чоловік їздив на роботу за кордон. У 2016 році Микола отримав сумну звістку про смерть батька. Коли почалася повномасштабна війна, чоловік працював за кордоном, але серце патріота не змогло бути далеко від батьківщини під час такої біди. Тому він повернувся додому і встав на захист України разом із братами Михайлом та Андрієм. Перебуваючи на позиціях, Микола отримав сумну звістку – померла його найдорожча матуся. Вона сильно переживала, адже відправила на війну всіх своїх синів і хотіла, щоб вони повернулися до неї живими і здоровими. Микола разом з братами приїхав, щоб провести маму в останню дорогу, а потім знову повернулися на фронт. Брати постійно підтримували між собою зв'язок. У січні 2023 року чоловік приїжджав додому у відпустку. Його донька Ірина, яку він дуже любив, тоді приїхала з Чехії, щоб побачитися з батьком. Час із рідними пролетів дуже швидко, і Микола знову повернувся на схід. На початку лютого він отримав поранення, проходив лікування у госпіталі в Харкові. Побратим Любомир Семчишин згадує, позивний «Будулай» ми йому дали, бо чимось віддалено нагадував актора з одноіменного фільму. Микола був позитивною, веселою людиною, він був справжнім воїном, з ним було не страшно навіть в пекло піти. В березні 2023 року Микола знову отримав страшну звістку. На війні загинув його брат Андрій. Він приїхав додому, щоб попрощатися з братом і провести його в останню дорогу, а тоді повернувся до побратимів. Назар Іванів розповів, Микола був рішучим, впевненим у собі і своїх хлопцях, до всіх відносився добре. 16 травня чоловік зателефонував рідним, які так за нього переживали, а тоді відправився на нульові позиції. В той день Микола прийняв свій останній бій в населеному пункті Спірне на Донеччині і загинув від ворожої кулі. Поховали героя 21 травня 2023 року в рідному селі Довгий Войнилів на Івано-Франківщині. У скорботі залишилися дружина, донька, брат Михайло, сестра Надія, племінники. Ти наш герой, біль стискає серце, гірко плаче душа. Більшого горя немає, як втрата твого життя, написала дружина Надія. Донька Ірина, яку батько любив понад усе, також поділилась почуттями. Як душа болить, мій тату, ти віддав життя за Україну. Я не забуду твої очі, я так тебе обійняти хочу, так сумую за тобою.